Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання тридцять сім. Який символ полюбляє депортований терорист? Вихідні дані включають ряд символів. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Символи із вихідних даних можуть бути адресою криптогаманця. Не по кожній адресі криптогаманця можна отримати якусь додаткову інформацію в пошукових системах. Тому використаємо одну з програм, які дають змогу досліджувати блокчейн онлайн. Наприклад, Blockchain Explorer. Можна ввести адресу нашого криптогаманця у віконечко згори. Є якісь варіанти для перегляду. Дані подані у вигляді таблички і звертаємо увагу на зв'язок ще з якимось криптогаманцем. Те саме можна зробити з візуалізацією, наприклад, в програмі Crystal Blockchain Explorer. І справа від адреси, яку ми ввели, бачимо адресу, яку попередньо розглядали в табличній формі. Здійснюємо пошук через Google, власне, за цією адресою. І вона виявляється досить відомою, оскільки пов'язана з неонацистським угрупованням Русич, яке рахується у санкційних списках Сполучених Штатів Америки, і з ним пов'язано адреси п'яти криптогаманців. Щодо самого угруповання Русич, яке очолюється Мільчаковим, воно має зв'язки з П В К Вагнера. По ньому є інформація в Вікіпедії, ми бачимо певну символіку.
Розписуються три варіанти: руна Тейваз, якийсь знак Коловрат і Валькнут, який у збільшеному вигляді виглядає ось так. Але це символіка, яка стосується цього угруповання загалом. А нам треба знайти інформацію по окремому терористу, про якого ми знаємо з питання, що він був депортований. Тому формуємо відповідний пошуковий запит і е, згадується хтось, кого депортували з Норвегії. Це Ян Петровський. Які символи полюбляє він? Можемо е, загалом згенерувати версії, виходячи із різних скандинавських символів. Є стаття, де подані найбільш популярні десять символів, з великою ймовірністю символ, який полюбляє цей терорист серед них. Навряд чи він дуже глибоко досліджував скандинавську міфологію, і серед топ десять є молот Тора. Цілком ймовірно, що саме цей символ сподобався терористу. Перевіряємо цю версію через відповідний е, запит. Бачимо якусь статтю, досить велику, відвідуємо і прокручуємо, і з'ясовуємо, що Ян Петровський у своїй військовій формі використовував символ молот Тора і руну Соулу. Тут є посилання на якесь відео, яке є у телеграм-каналі. Тут, зупиняючи відео, ми можемо роздивитися спрощений символ молот Тора. Схоже, відповідь на поставлене питання знайдена, але це через зв'язок Русича і П В К Вагнера навіює деякі асоціації, які стосуються підсанкційного Яна Петровського, але не лише його. Можна згадати любов Пригожина до кувалд і, зокрема, його новорічне привітання із зайчиками з кувалдами на торті.
Також, виявляється, Пригожин цікавиться і в інших моментах скандинавською тематикою. І, зокрема, попереджає Норвегію про якихось вікінгів зі своєї П В К. Спроби відвідати такий сайт, зрозуміло, не будуть успішними через те, що це домен точка ру. Використовуємо браузер Tor, але і це не завжди призводить до успіху, тим не менше ситуація не безнадійна. Можна відповідний сайт переглядати в кеші Google, що не дуже привабливо. Тому можна спробувати відповідно, відповідну новину знайти у веб-архіві, інколи це має успіх. І тут ми бачимо інформацію про інтерв'ю Пригожина з норвезькими журналістами, де він погрожував Норвегії переворотом, який мають здійснити норвежські бійці його П В К. Наскільки правдиві слова Пригожина в цьому і в інших прикладах, це окреме питання. А ми говоримо, що правильна відповідь – молот Тора. Чому православні вагнерівці шукають скрепи у скандинавській міфології? Дякую за участь у розслідуванні.